Козероги, вітаю вас! Це гороскоп для вас на грудень 2024 року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Грудень підготував для вас чимало цікавих ситуацій і сюрпризів, а основний фокус вашої уваги буде присвячений темам завершення, розставлення крапок над «і», підбиттю певних результатів, а також ви будете повертатися до вирішення якихось ваших фінансових питань. 1 грудня на небі зійде молодик у знакові Стрільця, тобто в вашому 12-му домі гороскопу. І це буде час очищення, ревізії в усьому, що у вас є. Тобто в вашому просторі, можливо, в ваших гаджетах, а також в вашій голові. Ви будете звільнятися від вантажу минулого, який ви до цього тягнули з собою. І завдяки цьому ви зможете звільнити місце для початку і старту чогось нового, що ви вже зовсім скоро розпочнете. Тобто це буде свого роду початок підготовки до якогось нового процесу, до нової сторінки в вашому житті, що вже станеться зовсім-зовсім незабаром. А також молодик в 12-му домі може принести і певну ізоляцію. Це може бути і початок роботи віддалено, і також ваша поїздка кудись подалі від людей. Також це, можливо, буде відвідування санаторію, а для когось це буде початок декретної відпустки. В дні поблизу 4 грудня відбудеться взаємодія одразу декількох планет, що утворюватимуть між собою декілька напружених аспектів. І одразу попереджую, що дія цих аспектів повторюватиметься протягом грудня аж тричі. Тож і справи, які ми намагатимемося вирішити в ці періоди, вони тягнутимуться протягом всього місяця і знайдуть своє рішення, врешті-решт, лише наприкінці грудня. І участь в цьому братимуть Сонце та Меркурій, які з'єднаються і утворюватимуть квадрат до Сатурна і опозицію до Юпітера. При цьому вони торкатимуться ваших 3, 6 та 12 домів гороскопу. І через це у вас може бути величезна кількість якихось буденних справ, задач, обов'язків, можливо, справ, які тягнуться ще з минулого, які ви з якихось причин не виконали, і зараз вам потрібно буде через це постійно перебувати в режимі багатозадачності і все це врегульовувати. 6 грудня планета активності і руху вперед Марс почне рухатися назад, тобто він стане ретроградним і буде він таким аж до 24 лютого 2025 року. Це доволі великий проміжок часу, і протягом всього цього періоду не слід стартувати щось нове, починати якісь нові справи, якщо, звичайно, для вас є важливим те, як будуть розвиватися далі ці ваші стартапи і ваші справи.
А найкраще цей період використати для того, щоб доробити те, що ви почали раніше, або виконати якусь роботу над помилками, чи готуватися до нових починань, але стартувати все ж краще вже навесні. Через вплив ретро-Марсу ми всі можемо відчувати певне зниження своєї ефективності, і загалом ми будемо не дуже, не дуже працездатними, і всі наші справи будуть йти з певними перешкодами. І Марс почне йти назад знаком Лева, тобто вашим восьмим домом гороскопу. Через що вам може довестися повернутися до певних ваших справ, пов'язаних із темою фінансів. Можливо, ви будете повторно подаватися на отримання вами якихось виплат, чи звертатися до банку задля отримання іпотеки чи кредиту. А можливо, ви будете присвячувати свій час тому, щоб розробити або внести корективи в вашу систему розподілу ваших грошей, вашу якусь фінансову схему, або в те, як ви розпоряджаєтеся спільними фінансами з вашим партнером. І також 6 грудня відбудеться з'єднання Сонця та ретро Меркурія в знакові Стрільця. І цього дня будьте уважними до тої інформації, яку ви будете отримувати з будь-яких джерел, до слів, які вам будуть сказані, до знайомств, які у вас, можливо, відбудуться в цей день, тому що все це може містити якісь підказки, необхідні для вас. І також будьте не менш уважними до власних думок, ідей та слів, тому що вони матимуть величезну силу. А 7 грудня Венера, це планета гармонії, краси, романтики і також достатку, переходить в знак Водолія. Це ваш другий дім гороскопу. Венера завжди несе гармонізацію в будь-яку сферу, якою вона стає дотична. І в даному випадку це буде сфера фінансів. Тож з 7 грудня ви можете розраховувати на покращення вашої фінансової ситуації. У вас можуть з'явитися якісь додаткові джерела доходу, ви можете отримати якісь подарунки, премії, надбавку, ваша зарплата може вирости. А також другий дім – це ще й про цінність, і це може бути і самоцінність, тобто завдяки чомусь виросте ваша самооцінка. Особливої уваги тут потребуватимуть дні з 7 по 9 грудня, адже саме тоді в другому домі Венера з'єднається із потужною планетою Плутон, що може свідчити про великий ваш можливий прорив в сфері фінансів. Тож пригляньтеся до цих дат, можливо, саме тоді ви зможете здійснити якісь важливі кроки в напрямку отримання якоїсь великої фінансової суми, або ж до вас прийдуть якісь можливості стосовно фінансів саме тоді. Поблизу 7 грудня відбудеться повторна неприємна взаємодія ось тих планет, про які ми говорили, що вони діятимуть близько 4 грудня. Тобто ось ці напружені аспекти, коли Сонце і Меркурій утворюватимуть напружений аспект до Сатурна і до Юпітера. Тож в ці дні, поблизу 7 грудня, ви також будете відчувати ось цей роздрай, коли вас роздирають ваші дрібні якісь справи, можливо, потрібно буде здійснювати якісь недалекі поїздки, підписання якихось документів, якісь важливі дзвінки, і також ваші обов'язки вас наздоганятимуть, і вам захочеться якомога швидше з усім цим розібратися, щоб скинути з плечей ось цю гору вашої відповідальності та обов'язків, які ви тягнете з собою вже якийсь час. З 11 по 14 грудня відбуватиметься напружений аспект опозиція між Венерою та Марсом. Венера уособлює в собі енергію жіночу, а Марс – енергію чоловічу. Тож, коли ці дві планети стають в протистояння, то нелегким стає і взаємодія між представниками чоловічої та жіночої стати. Тому на цей період часу не плануйте якісь романтичні побачення, а також налагодження стосунків і ні в якому разі не з'ясовуйте стосунки, тому що є ризик розсваритися ще більше. А в вашому випадку цей аспект зачіпатиме другий та восьмий доми гороскопу, тому можуть бути якісь і неприємні для вас витрати, чи якісь такі фінансові ситуації, які вам не сподобаються, і можуть бути і конфлікти через тему фінансів. А 15 грудня на небі зійде повня в знакові Близнюків, тобто в вашому шостому домі гороскопу. І повний місяць завжди приносить кульмінацію, завершення і ясність в деякі процеси. І в вашому випадку це буде актуальним для процесів щодо вашого щоденного ритму життя, щодо вашого графіку роботи, умов праці, а також обов'язків. Можливо, буде визначено в вашому контракті, як ви повинні працювати, тобто який графік роботи тепер у вас буде, чи будуть визначатися тепер конкретно ваші обов'язки. І це, до речі, може стосуватися не лише обов'язків по роботі, а також можуть якось переформатуватися обов'язки і ваші домашні. Також це може бути якась кульмінаційна ситуація стосовно ваших колег по роботі. Ви завершите співпрацю з ними або, до речі, з найманими вами працівниками. До 16 грудня діятиме ретро Меркурій, тому на першу половину грудня не плануйте підписання важливих документів, договорів, досягнення якихось угод, важливі переговори. Також краще відкладіть на інший час купівлю важливих дорогих покупок, особливо транспорту, техніки, засобів зв'язку.
Також на цей час не плануйте якісь важливі подорожі, а якщо ж вони все ж таки у вас і будуть в цей час, то дуже ретельно все перевіряйте, тому що можуть відбуватися якісь форс-мажорні ситуації. А 16 грудня, як тільки Меркурій покине свій ретро-рух і стане директним, тобто йтиме прямо, він вступить в гармонійний аспект із планетою Марс, тим самим включаючи ваш 8 та 12 доми гороскопу. І це саме принесе вам удачу в справах, пов'язаних із отриманням прибутку від тих справ, які були колись започатковані чи зроблені вами раніше. Тобто, наприклад, раніше колись ви виконали певну роботу, зараз ви отримаєте за нею винагороду, або тут же також може бути і активною тема інвестування, точніше, отримання доходу від здійснених раніше вами інвестицій. Також ви можете отримати дохід у вигляді аліментів або спадщини, або ж якихось виплат, якщо ви раніше вже займалися тим, щоб отримувати такого роду доходи. 19 грудня діятиме напружений аспект між Сонцем та Нептуном, і тому цього дня не слід приймати важливі рішення, особливо якщо вони не є обдуманими або продуманими заздалегідь, і тим паче, якщо ці рішення є поспішними і квапливими. Тому що під впливом цього аспекту ми всі будемо досить таки розфокусованими, розсіяними і будемо користуватися здебільшого нашими почуттями, відчуттями при прийнятті якихось рішень, а не здоровим глуздом і нашим мозком. А ось 20 грудня діятиме найбільш приємний аспект всього грудня місяця, тому що в аспекті удачі будуть одразу дві приємні планети. Це так звана планета малого щастя Венера і планета великого щастя Юпітер. Тож це буде якесь щастя в квадраті, а то й в кубі. І в вашому випадку цей аспект вплине на ваш другий та шостий доми гороскопу. І це прогнозує вам отримання якоїсь вигоди і винагороди від вашої роботи, від виконаних вами якихось ваших обов'язків. Також можуть покращитися ваші умови праці і, можливо, буде переглянута саме графа вашої заробітної плати в бік покращення. 21 грудня Сонце перейде в знак Козерога, в ваш знак, в ваш перший дім гороскопу, тож починається час вас, Козероги. І цього ж дня відбудеться і день зимового сонцестояння. Це дуже важливий день з енергетичної точки зору. Присвятіть увагу цього дня вашим мріям, бажанням і планам на майбутнє.
І найкращим рішенням буде прописати ваші плани на весь наступний рік і ваші бажання, яких би ви хотіли досягти. А 23 грудня Сонце стане в напружений аспект із кармічними місячними вузлами. І тому рішення, які ви будете приймати цього дня, вони будуть дуже вагомими. Притому вони впливатимуть на кілька наступних років. І неважливо, чи це рішення буде якось виявлено назовні якимись активними вашими діями чи словами, або ж це буде рішення прийняте суто у вас в голові і про яке ніхто, крім вас, не знає. Особливо гостро може постати питання вашого внутрішнього якогось вибору, теми самореалізації, ваших особистих бажань, також теми важливості для вас, вашої кар'єри, амбіцій, ваших цілей, а також теми родини і сім'ї. 26 грудня буде ще один вплив напружених аспектів, які вже двічі впливали протягом місяця, то що ми говорили 4 і 7 грудня. Ось 26-го це буде ще один раз, але вже завершальний, кульмінаційний, коли ви зможете нарешті вирішити ті питання і, можливо, виконати ті ваші обов'язки, зобов'язання, які тягнулися. І цей груз великої кількості справ вже нарешті спаде з ваших плечей. А 28 грудня відбудеться напружений аспект квадрат між Венерою та Ураном. Чесно кажучи, цей аспект є не дуже важливим, але все ж я вважаю необхідним про нього сказати, тому що основна моя аудиторія – це все ж таки жінки, і для нас з вами це буде дуже актуально, адже цей аспект забороняє просто здійснення якихось експериментів із зовнішністю, зі стилем, а також із шопінгом чи романтикою поблизу 28 грудня, тому що результати вам не сподобаються, є ризик надто перемудрити або зробити щось надто екстравагантне. Тому процедури краси робити можна, але, будь ласка, такі, як ви робили раніше, до яких ви вже звикли. Не робіть нічого кардинально нового. Це ж саме стосується і покупок, ніяких імпульсивних покупок, а також табу на сюрпризи для ваших половинок. А 31 грудня на небі зійде молодик. Так, ще один молодий місяць, їх буде аж цілих два в грудні. І цього разу він буде в знакові Козерога, в вашому знакові і в вашому першому домі гороскопу. Тож це буде справжній початок вашого особистого нового року, і він співпадатиме з початком нового року для всього людства. Тож це дуже хороший знак.
І це для вас відкриє можливості для самореалізації і загалом для перезапуску всіх життєвих програм в будь-яких сферах стосовно вашого особистого життя, кар'єри, сімейних якихось питань, фінансових питань. Тож всі ваші ідеї і бажання та цілі, які ви поставите поблизу цієї дати, вони матимуть великий успіх для вас. Я вам бажаю яскравого, успішного грудня, мої дорогі козероги. І якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я буду вам дуже рада. Побачимося!